Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про деякі зміни, які виникли в управлінні Пенсійного фонду міста Калуша та Калуського району. Що саме змінилося у виплаті пенсій та через що ці зміни відбулися, розповість нам начальник вище згаданої установи Ігор Кучма.
Шановні мешканці району і міста Калуша, Пенсійний фонд сьогодні працює в солідарній системі. Тобто ті кошти, які акумулюються до пенсійного фонду, вони йдуть на виплату пенсій. На сьогодні виникають певні проблеми і хочу десь акцентувати на окремих економічних показниках, які на сьогодні є. На жаль, всі ми, напевне, знаємо, що таке стратегічне підприємство, бюджетоутворююче, як «Карпатнафтохім» і «Лукор», сьогодні працюють 2/3 робочого дня. Таким чином, десь на порядку 4 мільйони 200 тисяч зменшився фонд оплати праці, а отже, десь і 1 300 000 недопоступає по єдиному соціальному внеску до пенсійного фонду. Крім того, велика заборгованість числиться за такими підприємствами, як «Оріана», «Калійний завод», які на сьогодні, на жаль, нарощують заборгованість. Це стосується в частині відшкодування пільгових пенсій і, на превеликий жаль, перспективи як такої щодо зменшення цієї заборгованості немає. Також хочу відзначити в негативному значенні цього слова «Техмаш», який стабільно і який це заборгованість за економічно активного підприємства, який також не має перспектив до його зменшення. Окрім того, відмічається зменшення найманих працівників, більше 600 найманих працівників менше. Це також велика сума і по заробітній платі, відповідно, по відрахуванню до пенсійного фонду. Все це лягає на наші показники, ну і зрозуміло, показники і надходження коштів до місцевого бюджету, але в цілому, значить, ми вже на протязі кварталу не виконуємо планові показники по надходженню власних доходів, що в кінцевому результаті до кінця року ці цифри, які я вже назвав, вони безперечно вплинуть на виконання річного показника.
Так як ми працюємо в тій системі, що повинні нашими надходженнями забезпечити виплату пенсій, а на сьогодні, хочу сказати, ми себе забезпечимо тільки на 51%, 49% це йде дотація до нашого бюджету по виплаті пенсій. Хочу зупинитися, власне, на виплаті пенсій. Ну, перше, це сьогодні пенсія – це є стабільний платіж для родин, сімей наших. І я розумію, що люди всі чекають, тому що це на сьогодні і плата за комунальні послуги, і інші виплати, але він сьогодні стабільний. Друге, що виплата пенсії проводиться з 4 числа по 25 число. Тобто ми повинні в законному порядку забезпечити виплату з 4 по 25 число. Третє, хочу таки акцентувати увагу, що середній розмір пенсії на сьогодні по Калущині становить 1290 гривень, що приблизно на 150 гривень він збільшився, якщо рахувати по жовтень 2010 року. Ну і з грудня місяця, правда, на незначну суму, а на 8 гривень всього-навсього збільшується мінімальний розмір пенсії. Але разом з тим, ці всі позиції, які я виклав, щодо стосуються економічного стану, вони, безперечно, впливають на щоденне поступлення коштів. Якщо аналізувати нашу виплату пенсії, яка проходить по відділенню зв'язку, у нас відмічається диспропорція. Тобто в першій декаді у нас приблизно 50% проводиться виплата, в другій декаді 40% і в третій декаді 10%. На що я дуже акцентую увагу? По тій причині, що ми в грудні місяці впорядковуємо виплату пенсії, тобто зменшуємо навантаження в першій декаді, збільшуємо відповідно в другій декаді і збільшуємо в третій декаді. Таким чином, цей показник буде на сьогодні становити приблизно 30%, 40% і 30% в третій декаді. Хочу заспокоїти наших пенсіонерів, що це вимушений такий хід для того, щоб ми могли вчасно виплачувати пенсію, щоб ми могли таким чином упорядкувати виплату пенсій. І хочу сказати, що пенсія в грудні місяці буде виплачена вчасно, згідно цього нового графіку, і в повному обсязі.
Скажіть, будь ласка, яку суму складає щомісячна потреба у коштах?
Щомісячна складає більше 40 мільйонів гривень.
Більше 40 мільйонів гривень – це щомісячна потреба для того, щоб ми могли забезпечити виплату пенсій.
На рахунок цих змін можете навести приклад, якщо, наприклад, людина, пенсіонер, получала пенсію в першій декаді, як посунеться цей графік?
Ну, перша декада, як я вже сказав, що це від 4 числа починається виплата, так? До речі, інвалідів війни, ветеранів Великої Вітчизняної війни, ці зміни не будуть стосуватися, тому що вони як і отримували, так і будуть отримувати. Буде стосуватися цих людей, наприклад, от людина повинна була б отримати 7 числа, вона отримує 10 числа, та що 8, 11 числа, тобто будуть зміщені графіки виплати пенсії таким чином.
Ну і скажіть, будь ласка, яка ситуація на сьогоднішній день в управлінні із підприємствами-боржниками і як ви боретеся з ними?
Ну, з підприємствами я вже сказав, які основні наші промислові об'єкти, які мають велику заборгованість до пенсійного фонду. Я, напевне, в контексті вашого запитання хотів би звернути увагу на спрощенців, враховуючи те, що у нас середня заробітня плата, до речі, про що і десь акцентував увагу міський голова на сесії міської ради, саме найнижча в області. Це говорить, ну, по-перше, про те, що страховий стаж буде неповний цих підприємців, з однієї сторони, а з іншої сторони, зрозуміло, що зменшується відчислення до пенсійного фонду. Я би просто ще раз, ми працюємо над цими питаннями, зрозуміло, викликаємо цих підприємців, проводимо співбесіди, але користуючись нашим телебаченням, я хотів би ще раз звернутися до них і подумати не тільки про свій стаж страховий, але і про своїх батьків, тому що, власне, з їхньої заробітної плати, з їхнього відчислення поступають кошти до пенсійного фонду, а отже, таким чином ми забезпечимо своєчасну виплату пенсії.
Пане Ігорю, я вам дякую за розмову, за інформацію, а нашим глядачам дякую за увагу. На все добре.